Гілля калин похилилося.
Велике дякую Збройним силам України, нашим захисникам, нашим героям. Завдяки вам ми можемо спокійно засинати. Можемо працювати, вчитись, гуляти. Ви жертвуєте всім заради держави, заради нас. Адже ви справжні патріоти, бо ви герої. Слава Україні!
Дякую вам за те, що ви не залишили нас у скрутний час і захищаєте від ворогів. Ми ніколи не забудемо те, що ви робили для нас.
Я дякую З С У за те, що ми можемо жити у безпеці, і за те, що ви нас оберігаєте від окупантів. І, і також за те, що ми нарешті можемо повернути свої землі.
Дякую вам, дорогі воїни, за те, що даєте нам можливість жити нормальним життям у такий важкий момент для нашої держави. Ми ніколи не забудемо е, ваші старання та втрати.
Дякую за те, що ви оберігаєте нас та віддаєте всі свої сили задля єдності та перемоги нашої держави.
Дякую, що оберігаєте наше небо. Чекаємо швидкої перемоги.
Спасибі нам, дорогі воїни, що даруєте нам мирний день та тиху нічку, що боретеся за свободу та незалежність нашої держави. Щиро дякуємо вам за все, та ми, українська молодь, виправдаємо ваші старання та надії і доведемо, що ваша кров проливається не дарма.
Я хотів подякувати нашим Збройним силам України, що вони все роблять для нашої перемоги.
Люблю наших захисників, бо ненавиджу тих, хто вбиває, ненавиджу тих, хто наживається на війні, ненавиджу тих, хто сплачує податки Р Ф. Люблю нашу націю, бо в мене серце люблячої бабусі, мами, тата, сестри, бо я українка. Я... Ми молимося за наших захисників кожного дня. Ми вдячні вам за нашу свободу.
Дякую нашим Збройним силам за те, що я зараз спокійно і не боячись можу перебувати в таборі «Богослов».
Я хочу подякувати нашим воїнам за те, що оберігають нашу Україну. Висловлюємо подяку нашим воїнам та сім'ям за те, що дали нам змогу жити. Існувати федеративним придатком Р Ф.
Дякую нашим Збройним силам за те, що я можу падати не від ракет, а від болота і вставатись не, не плачучи, а сміючись.
З С У, ми вдячні вам за вашу роботу і віримо в вас, що ми переможемо.
Скільки ще забере вона?